Надзвичайна ситуація чи вже катастрофа? Яка ситуація з теплом у столиці і скільки часу потрібно, аби відновити ТЕЦ на лівому березі? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із Святославом Павлюком, виконавчим директором Асоціації «Енергоефективні міста України». Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Станом на сьогодні частина АЕС продовжує працювати на зниженій потужності через удари Росії по підстанціях. Про це повідомили в Укренерго. І по всій країні, по суті, ситуація така, що влада повідомляє, що в найближчі дні через зниження температури, через сильні морози знову будуть діяти аварійні графіки відключень. То тут хочеться розуміти, яка як ви реально оцінюєте ситуацію після масованих обстрілів і скільки може тривати те, про що каже Укренерго, що будемо працювати на знижених потужностях?
Ну, швидше за все, вони мають підстави так говорити, тому що у них є повний доступ до всієї інформації, у мене його немає. Я можу лише сказати, що якщо в попередні тижні при існуючих обмеженнях в Києві ситуація там у Львові, ситуація на Західній Україні була трошечки кращою, тому що, власне, ці атомні електростанції могли видавати потужність, але не могли її доставити до Києва, то зараз ситуація і на Західній Україні теж є паршивою, і у Львові в тому числі є паршивою, тому фактично світло подається там п'ять годин на добу, що означає, що у нас нема можливості доставити електроенергію. Швидше за все, у нас відбулися серйозні удари по суміжних підстанціях Енергоатому, і відповідно ми не можемо ці електроенергії видати в мережу. Так само удари, котрі, за повідомленням мас-медіа, котрі відбувалися по Бурштину і по Ладижину, це фактично такі обхідні шляхи замість цієї прямої лінії від АЕС до Києва, котра теж була пошкоджена. Ці лінії обхідні давали можливість перекидати, ну, істотні потужності до, до Києва. По них також були удари, і по них також, швидше за все, є істотні обмеження з того, що вони можуть зараз робити. Тому реально прогнозувати картину відновлення може лише Укренерго, і тут крім них ніхто про це не може говорити, бо повної інформації немає ніхто.
Як ви думаєте, взагалі в лютому ми можемо повернутися до графіків стабільних, скажімо так, відключень, чи будемо все-таки жити в ситуації аварійних відключень після таких обстрілів?
Я думаю, що у нас будуть аварійні відключення, тому що при існуючих пошкодженнях і при існуючій потребі в електроенергії в нас буде перевантаження мереж за рахунок споживачів, буде постійно щось підгорати, горіти, і ми будемо виходити в аварійні режими. Ну, зрештою, також лапті ж вони кожного дня ще й десь балістикою ще шмаляють по якихось об'єктах, тому у нас це буде зберігатися.
Різні пошкодження на підстанціях мають різний період ремонту. Тобто, якщо це є там невеликі пошкодження, там, умовно невеликі, та, то вони ремонтуються там ну, три-п'ять днів. Якщо це істотні пошкодження, то це там може зайняти до там, десять-п'ятнадцять днів. Якщо треба заміна трансформатора, то залежно, ну, його треба мати. Та, я не знаю, чи вони в нас є, бо, в принципі, їх багато вже було виведено з ладу, згоріло, і ті картинки, котрі показували по телевізору, означає, ну, вони явно показували, що трансформатори просто спалені, вони пошкоджені невідворотньо. То це може зайняти більше часу, їх треба, ці трансформатори, привезти, ну, їх треба, по-перше, виробити, доставити, привезти. Тому реальну картину може знати знову ж таки лише Укренерго, і лише вони можуть говорити про якісь терміни відновлення. Але треба теж враховувати, що це відновлення потребує матеріалів, потребує обладнання, потребує людей, люди працюють просто, ну, на, на знос. І нагадаю, що ну, керівник фактично цього напрямку, пан Олексій Берехто з Укренерго, він загинув на, на, на станції, на підстанції, власне, працюючи над тим, щоб людям дати світло. Тобто там весь персонал задіяний від найменшого до найбільшого, і вже більше, ніж вони зараз роблять, робити складно.
То при таких умовах, як ви думаєте, взагалі це не тільки лютим може обмежитися, а скільки потрібно буде час на це все відновлення, можливо, і навесні, і влітку будемо жити в графіках відключень?
Я думаю, так і буде. Я нагадаю, що до тринадцятого року, до початку цієї війни з Росією, у нас встановлена потужність загалом генеруючих машин всіх в системі була поза п'ятдесят мегаватт. На піку ми використовували, здається, десь в тринадцятому-чотирнадцятому році, на піку ми в системі використовували тридцять два гігавати, якщо я добре пам'ятаю. В останні зими, котрі ми, котрі ми проходили, у нас було вісімнадцять, та, і ми зараз тих вісімнадцяти теж не маємо, щоб виробити достатньо електроенергії для того, щоб доставити їх споживачам. Тобто той рівень, на котрий наша енергетика впала, це в рази, та, відповідно, відновити цей потенціал назад буде дуже-дуже складно, дорого і довго. А, тому я думаю, що у нас будуть, будуть ці відключення і влітку. Їх може бути менше, у нас з'явиться сонячна генерація, але по вечорах у нас знову ж таки можуть бути проблеми. Тобто в день я прогнозую менше, менше якісь таких обмежень, але по вечорах, тоді, коли населення найбільше споживає, у нас знову ж можуть бути ці ускладнення.
Підкажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи найближчим часом взагалі можна буде все-таки покращити ситуацію з теплопостачанням у столиці? Ну, от зараз, принаймні, з'явилася заява від президента, що понад тисячу чотириста багатоквартирних будинків Києва без опалення. Чи взагалі варто ось цим жителям, мені в тому числі, розраховувати, що до весни щонайменше ми точно будемо без опалення і навряд чи хтось його запустить від ТЕЦ чотири або ТЕЦ шість?
Якщо читати поміж рядків те, що говориться посадовцями, то швидше за все в багатьох будинках, в мікрорайонах там тепла не буде. Я виходжу навіть з дуже оптимістичного сценарію, коли будуть привезені якісь контейнерні котельні, котрі буде розвернуто між будинками, але враховуючи обмежену кількість а. котелень, б. людей, котрі можуть це підключити, тобто, відповідно, вам треба поварювати е, інші там фланці, поварювати якісь виводи з будинків, поставити купу якоїсь арматури, котра б могла перекидати, привезти дизельне паливо, там, якщо у нас немає газу, то дизелем палити. Але це теж буде е, ну, довга історія, і швидше за все до закінчення опалювального сезону централізованого опалення там відновлено не буде.
Зрозуміла, дякую вам дуже. Все одно вже весна йде, дуже сподіваємося, що буде тепліше, буде як мінімум настрій краще, будемо триматися, а на наступний рік будемо враховувати ваші поради. Сподіваємось, українці до ваших порад прислухаються. Якщо говорити про теплопостачання, розуміємо, що доволі складна ситуація в столиці, особливо на, на лівому березі. Я так само проживаю на лівобережці і на особистому прикладі знаю, що, що таке, коли немає опалення понад тиждень. Жителі Троєщини взагалі живуть понад місяць, деякі жителі, так, без опалення. То тут хочеться розуміти взагалі, чи можна хоча б частково підключити теплопостачання від ТЕЦ шість і ТЕЦ чотири, хоча вже є думки, є взагалі відгуки, що від ТЕЦ шість почали підключати потрохи споживачів, але цікаво, за рахунок чого тоді, тому що була інформація, нібито вони повністю знищені. То хочеться розуміти, ці дві ТЕЦ повністю знищені, чи все-таки підлягають хоча б частковому відновленню?
Знову ж таки, про це може говорити тільки, тільки той, хто має доступ до цієї, до, до цих об'єктів. У мене доступу до цих об'єктів немає. Як правило, коли прилітає по таких великих об'єктах, щось там таки вціліває, та? Тобто там котельна система не одна, там їх і декілька, і відповідно якась котельна система, якісь генератори могли вцініти, вціліти, тобто відповідно, якщо відновити якісь магістралі, то їх можна перезапустити. Швидше за все, ситуація буде розвиватися таким чином, що буде відновлена частина цих генеруючих потужностей на, на цих ТЕЦ. Відповідно, буде також відновлена частина електрогенеруючих потужностей, вони будуть задіяні. Для іншої частини будуть все-таки розміщатися малі модульні котельні контейнерного типу десь поміж будинками, але це потребує переробки схеми теплопостачання загалом, як інженерного документу, як розуміння, де у нас є мережі, де у нас є вода, де у нас є газ, де можна фізично, можливо, є підключити, а де ці мережі треба перепрокладати, їх треба продовжувати. Тому повна картина – це результат не, не політичних рішень там чи адміністративних, це результат інженерних е, ну, якихось таких інженерних проєктів, інженерних рішень. І, відповідно, від цього залежить швидкість просування. Якщо подивитися на лівий берег, то фактично і Дарниця, і особливо Троєщина, вони будувалися з думкою про великий ТЕЦ, і вони будувалися як такі, ну, як одне велике джерело тепла. А правий берег, він будувався раніше, і там є велика кількість малих котелень, тобто там їх є там сто п'ятдесят, там за різними оцінками до ста вісімдесяти малих котелень, котрі по районах дають це тепло. Тому перебоїв з теплом на правому березі нема, а на лівому березі вони є. Тому фактично нам треба буде йти до такої розгалуженішої мережі теплогенерації на лівому березі, і це той процес, який буде відбуватися. Тут я вже згадував, треба згадати, ну, треба розуміти, де в нас є які мережі, де куди можна підключити, де в нас є земельні ділянки, де це можна фізично поставити, яка у нас там роза вітрів, куди дує вітер, тому що отримати величезну установку з низькою емісією, з низьким комином, з низьким ДМРем емісії, куди буде йти в будинок, теж слабе задоволення. Саме тому великий ТЕЦ будували за містом, щоб ці спалені гази не потрапляли безпосередньо в житловий район. І всі ці речі мають бути прораховані для того, щоб можна було подати це тепло. Зверну увагу на те, що теплопостачання і електропостачання – це дві різні задачки. Вони можуть бути пов'язані, безумовно, але в нас зараз така ситуація, що нам зараз критично подати людям тепло, а електроенергія, ну, це вона теж важлива, але це не аж настільки критично, принаймні люди не замерзають тоді, якщо є тепло в квартирах. Тому поєднати генерацію тепла і електроенергії дає можливість ТЕЦ, бо вона має це когенераційний цикл, і малі когенераційні машини. Тобто малих когенераційних машин у нас є там, ну, якийсь там десяток другий, але їх фактично для забезпечення потреб е, там лівого берега треба там під тисячу. І я, ну, якщо дивитися з точки зору здійсненності такого сценарію, то ми такої кількості машин, по-перше, не купимо, не привеземо, бо їх просто фізично немає в природі такої, такої кількості. По-друге, їх, ну, встановити, підключити, запустити, обслуговувати – це теж, ну, складна задачка, вони не є дешевими. Це великі двигуни внутрішнього згорання з великими турбінами, відповідно з купою електроніки для контролю всього цього процесу, з величезним там обсягом масла, палива і, і різних рідин, охолоджуючих, технологічних. Це все має бути в цих системах закачане. Тому, на мою думку, ця система, яка буде на лівому березі будуватися, вона буде мати декілька компонентів. Когенераційні машини будуть використовуватися як джерело електроенергії для запуску саме цих систем спільного користування, самих котелень, помп для подачі тепла до будинків, помп для подачі води на верхні поверхи будинків, котельні, котрі можуть відповідно генерувати тепло, і ТЕЦ, котра може генерувати і тепло, і електроенергію, і воно буде в такому режимі, ну, досить гнучкому. І мені здається, що так буде будуватися наступна система, бо повністю її перекроїти, перебудувати це займе роки і роки. Ми швидко цього не зробимо.
Тобто, правильно я розумію, повністю розраховувати на ТЕЦ, так як це було там в попередньому столітті, вже не будуть, все одно будуть намагатися будувати або ось ці когенераційні ці установки, або мобільні котельні, так, ну якісь розгалуження будуть робити. Просто тут хочеться розуміти, скільки для цього потрібно взагалі часу, працівників так само. Ну, ми розуміємо, що зараз навряд чи це можна буде робити, так і гроші потрібні, і тут е, потрібно розуміти, а чи є таке обладнання у партнерів. Тут, тут цілий комплекс, про який ви сказали, але, знову ж таки, повертаючись до ключового питання, повністю відновлювати ТЕЦ і розраховувати тільки на ТЕЦ уже не будуть.
Швидше за все, ні, ну, тому що ми ж бачимо, наскільки вона є вразливою. Та? Тобто ми маємо просто приклад правого берега, лівого берега. Правий берег, який має малі, малі котельні, він принаймні з теплом, і там можна запустити дизельний генератор, і це, цієї електроенергії вистачить для того, щоб це тепло подати до будинків. А на лівому березі у нас, ну, є одна велика станція, яка генерує тепло на, на, на сотні тисяч людей. І з цим є проблема. Та? Тобто я думаю, що така розосереджена модель, вона є стійкішою для, для, для громади, для цих людей, які там живуть. І швидше за все так буде будуватися нова система. Але знову ж, це питання інженерних прорахунків, розрахунків, планування. І е, тільки інженери, які над цим працюють, можуть про це говорити з впевненістю, та, і з якимось ступенем там вірогідності. Це мої припущення, котрі, я думаю, що десь так воно буде рухатися, але де лежать мережі, де в нас є можливість кого куди підключити, це, це виключно інженерні рішення, це не, не адміністративні, не політичні.
Тобто, умовно, якщо сам будинок є О С Б Б, так, там кооператив, будь-що, або управляюча компанія, не можуть жителі просто скластися, купити таку когенераційну установку, тому що вона, здається, ну Кличко нібито казав, що мільйон доларів коштує. Тобто сам будинок не може це потягнути, це має робити або держава, або місцева влада. Чи правильно я розумію?
Ну, я слабо розумію, як люди можуть купити. Ну, перш за все,
Ну, це правильна цифра, мільйон доларів за таку установку, так?
це, це мінімальна цифра, тобто мільйон і вище, та? Тобто залежно від потужності. Але треба теж пам'ятати, що бюджет е, запуску, він є значно більший, ніж сама машина. Тобто, в залежності від того, де вона стоїть, її по-різному підключають, і бюджет її підключення десь це від двадцяти до вісімдесяти відсотків вартості самої машини додатково на всі різноманітні системи її, там щити управління, введення резерву і так далі, і так далі, труби підключення, фундамент, це буде вони важкі, це дорого. Тобто просто ставити...
Але скількох людей вона може забезпечити опаленням? Тут якраз таки співвідношення.
Е, такі машини не є машинами постійно безперервної роботи для того, щоб вона опалювала один будинок. Це дуже дорого вийде. Їх ще обслуговувати треба. Там тільки в Єнбахерів річне обслуговування, тільки персонал, який буде проходити, десь біля мільйон двісті тисяч, тільки, тільки вартість обслуговування самої машини коштує. Та? Відповідно, я не думаю, що один будинок це потягне, ну і немає сенсу. Та? Тобто, якщо, якщо установка має десь порядку там один, один, ну, півтори мегавата, є два з половиною мегавата, тобто залежно від електричної потужності, то відповідно вона ще, ну, принаймні стільки ж буде видавати в, в тепловому вимірі. І вам цієї енергії вистачить на декілька будинків, але ця машина не працює безперервно, це є великий двигун, та, і відповідно його треба періодично, він має певну кількість часу, яку він, яку він може відпрацювати, його треба ставити на технічне обслуговування. Відповідно, нам треба ставити декілька таких машин, тобто коли одна працює, друга, друга проходить свій сервіс. І тому вони, як правило, є допоміжним засобом, не основним, а допоміжним засобом. КГУшки, вони є способом генерації електроенергії для покриття пікових потреб. Тобто, як з'явилися у нас пікові потреби, запустили, вона, вона видала і виключилась. Тобто вона не працює там круглодобово, кругломісячно, круглорічно. Тому КГУ для будинку це не варіант насправді. Я думаю, що варіантом для будинку є встановлення контейнерної котельні для опалення, можливо, установка на даху контейнерного типу котельні для, для генерації тепла і гарячої води. Разом з тим, знову ж таки, треба, щоб біля будинку була труба середнього тиску газу, труба газу середнього тиску, але і в тих мікрорайонах, про котрі ми згадуємо, дуже часто газу нема взагалі, тому що ці будинки проектувалися як будинки без газу.
Тобто будинки на електриці вже не потягнуть таку. Угу.
Тобто, відповідно, до будинку треба дотягнути мережу газопостачання, а це, знову ж таки, час, гроші, проекти, дозволи. Тобто все, що вам треба перекопати якусь територію, потребує узгодження з багатьма комунальними службами, бо там лежить маса інших мереж. Тобто ви не можете просто як в полі прокопати екскаватором, бо там лежить, ну, море кабелів, інших труб, тобто вам це все треба враховувати, коли ви прокладаєте цю трасу. Відповідно, це не, не, не так просто це зробити. А по поверхні з очевидних причин ми цього робити не можемо.
Так, складна, звісно, ситуація, але, знову ж таки, ну, хочеться вірити, що тут можна буде щось робити. І, можливо, у вас є якраз таки поради, як вже жителі Києва могли би підготуватися до наступного опалювального сезону, що можна зробити на своєму рівні, можливо, утеплитися, ну, якщо хтось не утепляв там будинки, так, якщо є газ, що робити в такому випадку, якщо є тільки електрика, що в такому випадку, знову ж таки, щоб люди розуміли, можливо, якісь державні програми, які зараз запускаються, там люди починають генератори отримувати, який може бути вихід, щоб знову ж таки наступної зими вже такої ситуації важкої не було.
Як показує практика проходження цього опалювального сезону, ті будинки, де є О С Б Б і є притомний чи притомна голова правління, тобто голова цього О С Б Б, проходять значно безболісніше, скажімо так, значно організованіше цей опалювальний сезон і всі ці проблеми.
Так.
Відповідно, о, якщо у вас є О С Б Б, у вас є юридична особа, ви можете подаватися на програми безпосередньо і міської адміністрації. Нагадаю, що минулого року в Києві була величезна програма, було різних п'ять різноманітних інструментів допомоги. Це були і питання і термомодернізації, це були питання револьверного фонду, це були питання там надання співфінансування сімдесят на тридцять, встановлення сонячних панелей, встановлення е, цих е, інверторних батарейних блоків, тобто установок зберігання енергії. Тобто є досить багато можливостей, ними треба користуватися. Для того, знову ж таки, ви мусите мати О С Б Б і мусите мати людину, котра, ну, візьметься за цю роботу в будинку або наймете управляючу компанію, управителя, котрий цим буде займатися. Перш за все, про це подбайте. Друга річ, ну, в залежності від будинку, вам треба подумати про резервні джерела живлення для того, щоб заживити ваші помпи теплопостачання, помпи водопостачання, бо в багатьох випадках ваші внутрішні циркуляційні помпи не працюють без такого джерела. Тобто я би, ну, я би рекомендував, власне, на це звернути увагу. Е, ну і, безумовно, поставити максимально, ви скористатися дахом вашого будинку, поставити сонячні панелі, поставити інвертори, батарейні блоки, тому що, ну, як показала практика, наявність сонячних панелей, наявність, власне, установки зберігання енергії, вона дає можливість принаймні запускати помпи, дає можливість принаймні ліфтам працювати, якесь мінімальне освітлення, підзарядити людям якісь їхні гаджети, їхні павербанки, і, ну, це якась така мінімальна стійкість цього будинку. Я бачив О С Б Б, де є е, в них індивідуальні газові котли в кожній квартирі. Вони поставили сонячні панелі на даху і вивели розетку, одну розетку на кожному поверсі сходової клітки, де квартира може підключитися, там взяти собі там до сто п'ятдесят — двісті ват, і цього вистачає для того, щоб працював газовий котел, щоб було тепло вдома. Є і такі рішення. Та? Тобто е, в будинках колективного проживання, нагадаю, всі проблеми треба вирішити колективно. Ви не можете одноосібно вирішити проблему свою на сьомому поверсі, там п'ятнадцятиповерхового будинку. Ви мусите її вирішити разом, і, відповідно, ця інфраструктура, всі мережі, всі системи мають вирішуватися, ну, якби модернізуватися разом. Це означає найчастіше, що вам прийдеться підняти тариф, то, власне, на утримання будинку, тобто ваші внески на утримання будинку, це не тариф, це рішенням ваші внески. І швидше за все, наші квартплати, тобто гроші, які ми витрачаємо на свою, на утримання будинків, квартир, на закупівлю енергії, вони будуть зростати. Я думаю, що цього року ми зіткнемося з необхідністю підняти вартість енергії для населення, тобто скоротити дотації урядові і, відповідно, перейти до вищих цін на енергію. Тому наявність установки зберігання.
А це виправдано зараз?
Ну, виправдана ціна.
Ну, це не питання, чи це виправдано, чи не виправдано. Реалії такі, просто про це мало якось говориться, що сто відсотків населення України отримує сто відсотків від найбіднішого до найбагатшого отримує субсидії на по електроенергії. І фактично при вартості електроенергії, котра у вас в рахунку, якщо ви уважно прочитаєте цей рахунок, я можу просто показати, в мене його нема з собою. Вартість електроенергії зазначена там складає десь близько десять гривень двадцять копійок, з чого ви платите за фактично за її доставку. Вартість електроенергії там вона якась копійчана. Тобто ви платите оператору системи пост... О С П, систем передачі десь близько гривні за передачу кіловат-години, ви платите обленерго десь близько двох гривень, та плюс-мінус, я зараз ну, в різних областях по-різному. Тобто ви платите три гривні плюс ще якесь невеличке за постачання, ви фактично з чотири двадцять ви сплачуєте три, десь там три двадцять, три п'ятдесят за саму доставку електроенергії. При тому сама електроенергія сьогодні на біржі, зараз вона на ринку на добу наперед коштує п'ятнадцять гривень. Тобто населення платить десять двадцять, з чого шість двадцять, там шість, шість сорок чи шість вісімдесят доплачують різні, різні е, е, інші, ну, не держава, державні компанії, Укренерго, котра виставляється рахунок фактично промисловості, котра оплачується за населення.
Держава. Зрозуміло, тобто, скоріше за все, будемо очікувати по, по тарифам.
І
Але останнє запитання хочу у вас спитати. Ви якраз таки казали про сонячні панелі, що було би гарно нашим усім жителям у своїх будинках встановлювати такі сонячні панелі. Якраз таки йде нарешті вже весна, сподіваємось на тепло, що морози відступлять. І ось ці сонячні електростанції, можливо, потрібно теж і на них робити упор, чи якраз таки, ну, наші зими, зими не надто сонячні, тому це не вихід. Чи поліпшиться ситуація в енергосистемі якраз таки через сонячну погоду найближчим часом?
сонячні системи зимою в нас працюють погано. Вони всюди працюють погано, тому що це питання, ну, не стільки зими, скільки хмар постійних. Тобто панель сонячна виробляє електроенергію в, в своїх проектних параметрах. Тобто, якщо у вас є там чотириста ват на панель, то вона чотириста ват і виробляє, тільки коли на неї світить яскраве сонце під прямим кутом. Якщо цей кут не є прямий або сонце є там за хмарами, це, ну, потужність її падає в рази. Зимою порівняно з літнім е, періодом коефіцієнт е, виробництва складає близько п'яти відсотків. Тобто, якщо у вас є там тисяча кіло, ну, один, один кіловат, тисяча ватт, та, то ви отримаєте п'ятдесят ватт е, фактично в, в такий похмурий день з хмарками. Тому очікувати від цього е, забагато не варто, але разом з тим, у вас зимою теж бувають сонячні дні, разом з тим ви можете отримати якусь невеличку кількість енергії, разом з тим для людей, в котрих є індивідуальні газові котли, цієї енергії може вистачити, ви ставите собі там три, три кіловати, три-чотири кіловати на дах, і вам принаймні в найгірший день вистачає для того, щоб працював ваш газовий котел, щоб він роздавав вам тепло по будинку. Це вже достатньо, це вже велика справа. Е- Принаймні, наявність інвертора, наявність е, батареї, вона дає можливість вам накопичувати електроенергію в ті моменти, коли вона є в мережі, і використовувати тоді, коли її немає, а також подавати туди електроенергію, яку ви можете здобути з власних сонячних панелей. В Німеччині другий рік триває бум балконних е, сонячних панелей, де нам вони там спеціальним рішенням там вносили зміни до закону, вони дозволили, це було заборонено. Вони дозволили встановлювати сонячні панелі на перилах балконів. Тобто ви можете звісити цю сонячну панель з задньої сторони перил вашого балкону. Якщо ваші, ваш балкон виходить на південь, там на схід, то ви маєте, плюс ви можете, ну, в німців, власне, є така досить популярна система балконних енергонакопичувачів, де фактично батарея стоїть на балконі, вона назбирує в день соняч, ну, свої там кіловат-години від сонця, і ввечері вона видає її в квартиру, тобто ви різко скорочуєте споживання з мережі. Разом з тим, в нас, поки ця електроенергія є дотована для населення, у нас дотується не встановлення сонячних панелей, а дотується сама електроенергія, яка ніби вона є дешевою, хоча по факту вона є дорогою, але фактично стимулюється високе споживання і не встановлення ніяких установок зберігання, і не встановлення ніяких додаткових засобів генерації, тому що це неокупно. За рахунок того, що, власне, субсидується не встановлення нових систем, а субсидується саме дешева енергія, такий популістичний, ну, такий лозунг. Тому допомогти людям можна не даючи їм дешеву енергію, субсидуючи її, чого вони вже не, не, не відчувають, не розуміють, не знають, а субсидуючи їхні нові енергетичні установки. Це буде правильно. І субсидуючи, відповідно, проекти з енергоефективності будинків, утеплення, заміна вікон. Е, власне, це ті, ті речі, коли дають можливість довгостроково скоротити потребу в енергії, не просто їй дати, а їй скоротити потребу. Відповідно, нам буде набагато всім простіше жити.
Нагадаю, що сьогодні говорили разом зі Святославом Павлюком, виконавчим директором Асоціації «Енергоефективні міста України». Ви ж ставте свої запитання у коментарях і пишіть, яка у вас температура в кімнаті. Дуже дякую вам.
Дякую.